Дві обладки і отримують від цього
Щодня киянка Ольга, прогулюючись Дарницьким лісом, знаходить у траві упаковки від пігулок. Жінка розповідає, ці препарати від кашлю, утім містять наркотичну речовину – опіат. Наркозалежні без проблем купують їх по кілька упаковок у найближчій аптеці.
Тут весь час можна побачити цю публіку, вони дуже специфічно виглядають, і в них одна хода до, до аптеки, потім в лісочок, і тут зловити кайф.
За лічені хвилини у лісі зустрічаємо чоловіків із пляшкою пива.
От чего они?
Йдуть хитаючись. Кажуть, про такі пігулки чують вперше.
Нет, нет, нет.
А такі, щоб...
Ну, смотря э, каким людям, может, кому-то и вставляет. А <laughs>
За кілька метрів помічаємо, як інший чоловік ховає пігулки в кишеню. Однак, побачивши камеру, він кинувся тікати. Активіст Антон розповідає, опіовмісний препарат в аптеці легально продають великими дозами та ще й без рецепту. Зізнається, десять років тому і сам був залежний від нього. Тривалий час вживав і трамадол. Потім почав займатися спортом та кинув пагубну звичку.
Он вызывает последствия, которые именно, ну, и предполагает ломка опиоидная. Люди, которые закупают массово вот этот препарат, они, как правило, уже давно сидят на тяжелых наркотиках.
Мішок із зібраними напередодні блістерами від нарковмісних препаратів активісти принесли до Дніпровського управління національної поліції. У відомстві пообіцяли розібратися та провести слідчі дії.
Воно буде долучене до матеріалів е, кримінального провадження, е, так як це з даного факту, по одному тому самому факту. От, і в подальшому буде розслідуватися.
Далі активісти рушають до аптеки з вимогою пояснити, чому нарковмісні препарати відпускають без рецепту. У відповідь на закиди аптекарка показує відповідну постанову Кабміну. Ціну на ліки казати відмовляється.
Я можу пробити, приїде міліція, все буду продавати.
А ви продаєте тільки в наявності міліції?
Ні, з вами тільки в наявності міліції.
А ви тільки в наявності міліції продаєте наркотичні засоби?
Активісти налаштовані рішуче. Якщо у справу не втрутиться поліція, разом із місцевими мешканцями влаштують щоденне чергування аптеки, щоб домогтися заборонити продавати опіовмісні пігулки. Наталія Юрчук, Данило Полоненко, П'ятий канал.